Щось, ну, будь-які враження, мені це буде цікаво, корисно.
Я хочу почати з того, що хочу вам подякувати, пані Олена. Завжди мені дуже приємно зустрічі з вами, цікаві, ось, приємні і дуже актуальні, і не виключення й сьогоднішня тема. Ось, тому дуже дякую. Зайшло абсолютно все, тому що актуально, тому що це сьогоденність, буденність наша, так, і такі ми ситуації трикутника Карпмана щодня, так.
Щодня на кожному кроці, да.
Щодо вправ, щодо вправи, вправа теж дуже класна, мені подобається. Ви не раз проводите такого формату саме вправи, які, ну, допомагають так зануритись і відчути себе трошки, да? Послухати себе. Ну, хочу сказати, що
О, ви написали «поцілуй, пригорни, послухай себе».
так.
От я до вашого переліку того, так.
Так. Ось. І вправа мені дуже сподобалась. Єдине, що хочу так, ну, вже поділитися, що, на жаль, нікого я не зустріла на тому місточку, тому що чомусь є в себе тільки я, ну, от, в плані підтримки.
Так.
Тому що все оточення, яке на даний час є у мене, воно більш вразливе.
Угу. Угу.
Ось. І ось так. А оглянувшись назад, <laughs> дуже багато є кого, з ким поговорити, кому сказати, що в чому, хто був неправий, можливо, я була в чомусь неправа, але, ну, там була така черга людей.
У вас баланс ви побачили, да, що ми маємо, що ми хочемо мати.
<laughs> Да. Ну, загалом, дякую. Мені дуже, дуже приємно було свій час приділити нашій зустрічі.
Пані Юлія, а в мене прохання для вас.
Дякую.
Слово прохання знов на П, я вже фокусую увагу на П.
Ага.
Попросіть ваших колег поговорити з вами вже ППП. Можливо, якщо ви зробите цей перший крок знов П, розкрити себе, можливо, ви зможете все ж таки перебудувати від цих агресивних поведінок на якісь більш така... Ми ж самі це створюємо, воно не з'являється просто так, воно створюється нами. А можливо, там на той місточок там, ви там мене поставити, чи когось з колег.
Так, так. <laughs>
Я не повірю, що ви в житті не маєте людей, з ким ви можете поговорити адекватно. Ви просто, може, не фокусували на тому увагу. От, о, слово ще на П, пошукайте. Пошукайте ті контакти, які здорові.
Гаразд.
Добре? От просто вам завдання пошукати і от туди, от ту сторону здорової комунікації цих людей там, ну, поставити.
Так.
Бо коли ми фокусуємо на це увагу, ми знаємо, до чого ми йдемо.
Дякую, гаразд. Я завдання, <laughs> да, завдання.
Домовились. Отримали персональне. Дуже дякую, пані Юлія. Пані Ірина, як ви з нами ще?
Я з вами і знову я дуже вдячна. І ви знаєте, на наших зустрічах, ну так приблизно уявляєш, про що тема, а коли починаєш слухати, робити практики, знову щось піднімається нове, піднімається щось особисте, піднімається те, на що не те, що не звертав увагу, але щось дізнаєшся знову про себе, щось знову актуальне, щось знову про себе.
Угу.
Хочу сказати,
І що для вас цього разу було актуально, що вас зачепило, скажіть?
я домашній агресор. Я домашній агресор. Мені так донька й каже, що я причиняю добро насильницькими методами. Тобто я хочу всіх врятувати, я хочу всім сказати, як треба, бо я вже не тільки мама, я бабуся, і я їм розказую, як вони мають робити, що вони мають робити.
Угу.
І мені так і кажуть, що я домашній агресор. І я зараз це, ну, подивилася на це, як кажуть, з іншого боку, так і да, я домашній агресор. І моє прагнення змінити їх причиняє їм дуже великі проблеми. І я для себе написала такий нотаток, я не хочу рятувати, я хочу ділитися. Хочу ділитися своїм досвідом, своїми знаннями, бо це моє хочу врятувати, воно в мене, знаєте, воно переважує і, звісно, робить, ну, негатив моїм оточенню. Саме в родині. У мене це в родині виявляється.
Ну, тобто ви побачили цю як проблему, тепер ви міркуєте далі, що з цим робити.
Тобто я такі, так, це моя проблема. Це моя дійсна проблема, про яку мені так натякали і так інколи цитували цю фразу, але зараз її реально я її відчула. І бо я в своє рятування вкладаю не просто, я вкладаю ще емоцію. Тобто я не просто...
Угу. І це ви виявляєте, які це от на такий.
Так. Тобто саме воно відчувається як агресія. Бо мої добрі наміри, вони виглядають не як просто поділитися, а як саме нав'язати, переробити, перетворити.
Угу. Я ж знаю, як краще, я ж тебе рятую, я ж тебе оберігаю.
Ну, знову на П, знову на П, да, перетворити, да, все позмінювати.
П, П, П.
І я це, ну, я для себе це побачила, ну, завдяки вам, як на це дивляться професіонали, як це виглядає насправді. Тепер я буду міркувати, що з цим робити. Це особисто про мене. І знову мені практика на П дуже сподобалася, бо я тут і потанцюю написала, а
О, поцілуй, потанцюй.
потім написала, Ви знаєте, і дуже мені сподобалося це право на помилку, бо ми інколи дуже боїмося помилятися саме в професійній діяльності, бо подумають, що ми недостатньо маємо досвід, що ми погані професіонали, що, ну, є, ну, я не знаю, як усіх, але я думаю, що у більшості є таке всередині, що скажуть колеги, що ти щось там не допрацював, так зробив, не таку книгу видав, не так щось провів, який там захід.
Угу. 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 Угу.
Це воно таке присутнє, воно десь в глибині. І знаєте, коли я вас слухала, в мене сплили всі мої помилки, професійні саме. І я для себе зробила такі також нотатки, приходить про користь помилок.
Угу.
По-перше, проявляються власні якості в цей момент, як ти себе саме вийдеш з тієї ситуації, і приходить переосмислення знову на П, підвищення професійного досвіду, і йде перезавантаження.
Боже, скільки у вас П багато, підвищення професійної.
І ви знаєте, да, підвищення професійного перезавантаження. Це я про власні професійні помилки, бо я сказала про помилки в родині, а от саме про професійні.
Угу.
І знаєте, така, чому перезавантаження? Зміна старих підходів у власній свідомості. Тобто ти наче все робиш правильно, наче ти все робиш по методиці, але коли після помилки, після її осмислення, виходу йде перезавантаження, ти піднімаєшся на новий професійний рівень. Ну, так було в мене. І тому я вам дуже вдячна за це право на помилку. І знову таки, знаєте, в мене така практика є, ну це моя така особиста, я на кожному семінарі я собі роблю нотатки. Мені так легше.
Так, так.
По-перше, я візуал, я роблю собі нотатки.
Так, так.
І те, що мені, як кажуть, запало, і те, що мої думки власні в цей час, які піднімаються в мене, і практика безпечні стосунки у різних сферах. Знаєте, що в мене, ну, перше таке, безпечна людина в стосунках з собою. Це ми самі.
Так.
Як ми
Не бути для себе ані агресором, ані жертвою.
так,
Я з вами за цю ідею отак згодна.
ми токсичні самі з собою, розумієте?
Дуже дякую.
Бо ми небезпечні самі для себе.
Так, так.
Це дуже серйозна тема.
Бо ми налаштовані на якийсь викривлений спосіб саме сприйняття і самодонесення.
Так, так.
Це чудова тема, я вам дуже вдячна, пані Ірина.
Знаєте, і знову про резонанс наш з вами, бо саме вчора я слухала і читала про власне тіло. Це наш інструмент, як він нам допомагає, як ми можемо його використовувати.
Так.
Прямо про психосоматику, ну, знають всі, це взагалі окрема тема, і вона мені дуже близька, бо я дуже давно в цій темі психосоматика і власне тіло. Ми не звертаємо увагу на тіло, ми не звертаємо увагу, як ми себе почуваємо, на ті, як то кажуть, дзвіночки, які нам тіло подає, ми не звертаємо увагу, тобто ми не можемо спілкуватися самі з собою, своїм тілом, своїми думками.
Так, це окрема тема, я згодна з вами.
Це перше наше налаштування. Ми маємо бути позитивними самі для себе, по-перше, для того, щоб відбудовувати позитивні стосунки з кимось, ми маємо стати безпечними перш для себе, і потім вже ми будемо приємні, і з нами буде приємно комунікувати іншим людям, бо ми будемо випромінювати самі спокій, впевненість, позитив. Знову позитив.
І, як я вже казала, я повертаюсь до вебінару, більше практик, більш різних тем ви можете побачити на сайті Інституту когнітивно-поведінкової терапії. Декілька слайдів я взяла з їх програми, ви бачите адресу на екрані, і ви бачите мої контакти. Я також дуже готова ділитися з вами тим, що в мене є, і я б дуже хотіла, аби ви ділилися зі мною.